Вітаю вас, шановні поціновувачі таємниць та мудрості предків, на нашому каналі, що розкриває завіси над найпотаємнішими куточками народної душі. Сьогодні ми зануримося у день, коли межа між світами стає тоншою, а лісові духи виходять на свої полювання. Це не просто дата в календарі, це час пильної уваги та особливих ритуалів, адже саме 4 вересня приходить Агафон Огуменник. Цей день, оповитий містикою та повагою до сил природи, вимагає від нас особливої обережності та знання стародавніх звичаїв. Адже недарма наші предки вірили, що саме цього дня духи лісу, прокинувшись від літньої дрімоти, особливо активні й готові шкодити людям та їхньому господарству. 4 вересня за народним календарем відомий як Агафонів день, або, як його називали в народі, Агафон Огуменник. Це свято тісно пов'язане з початком осінніх робіт, зокрема з молотьбою хліба на гумні, спеціальному місці для обмолоту та зберігання врожаю. Саме тут, на гумні, зосереджувалася вся суть селянської праці, надія на ситу зиму та продовження роду. Тому захист гумна був життєво важливим. Цей день є яскравим прикладом того, як християнські святкування переплітаються з глибоко вкоріненими язичницькими віруваннями, створюючи унікальний сплав традицій, що зберігався століттями. У церковному календарі 4 вересня вшановується пам'ять святого мученика Агафоніка і тих, що з ним постраждали: Зотика, Феопрепія, Акіндіна, Северіана, Зинона, Серапіона, Ніла та інших. Також цього дня ми згадуємо мученика Вавилу, єпископа Великої Антіохії, та трьох отроків, що були з ним, і пророка Мойсея Боговидця. Це день, коли віруючі звертаються до святих з особливими проханнями про зміцнення у вірі, про стійкість перед випробуваннями, про захист від злих помислів та спокус. Агафонік, що відмовився зректися Христа навіть під найжорстокішими тортурами, є символом непохитності та вірності своїм ідеалам. До нього звертаються за допомогою у важких життєвих ситуаціях, коли потрібна внутрішня сила та мужність. Також цього дня моляться за урожай, за добробут у домі та за захист від нечистої сили, що особливо актуально для Агафона Огуменника. Саме це переплетення християнського благочестя з народною вірою у надприродні сили природи і робить цей день таким унікальним і багатогранним. Історія мученика Агафоніка – це повчальна і трагічна оповідь про силу віри та людського духу. У часи гонінь на християн за правління імператора Максиміана в Нікомідії жив Агафонік, знатний і благочестивий чоловік.
Він був ревним християнином і, незважаючи на всі погрози та тортури, відмовлявся зректися своєї віри. Разом з ним були схоплені й інші віруючі: Зотик, пресвітер, що був поважною особою при імператорському дворі, воєвода Феопрепій, а також Акиндін, Северіан, Зенон, Серапіон, Ніл та багато інших. Їх піддавали нещадним катуванням, били палицями, рвали тіла залізними гаками, ув'язнювали. Але ніщо не могло зламати їхньої волі. Багато з них, не витримавши мук, віддали свої душі Богу ще до смертного вироку. Легенда розповідає, що коли їх вели на страту, дорогою до них приєднувалися все нові й нові віруючі, які хотіли розділити долю мучеників. Вони йшли, співаючи псалми та прославляючи Христа, усвідомлюючи, що їхня смерть – це шлях до вічного життя. Нарешті, дійшовши до міста Карпени, більшість з них були обезголовлені, тіла мучеників були кинуті, але віруючі таємно зібрали їх і поховали. Згодом мощі святих стали об'єктом вшанування, свідчачи про дивовижну стійкість духу перед лицем смерті. Та поряд з цими святими історіями народна пам'ять зберігає й інші, набагато давніші оповіді про духів лісу, особливо про лісовика. Уявіть собі темну передгрозну ніч на початку вересня. Листя вже починає шепотіти про осінь, а вітер приносить холодний подих з глибин лісу. Саме в таку ніч, вірили наші предки, лісовик стає особливо небезпечним. Хто ж він, цей загадковий володар лісових хащ? Лісовик – це дух лісу, що може змінювати свою подобу. Він може бути високим, як старе дерево, з волоссям, що нагадує листя, і очима, що світяться, як вуглинки. Або ж він може постати у вигляді звичайного чоловіка, одягненого в селянський одяг, але обов'язково із якоюсь дивною невловимою деталю. То пояс не так зав'язаний, то взуття надіте не на ту ногу, то тінь рухається окремо від нього. Його головна пристрасть – збивати з пантелику подорожніх, заводити їх у непрохідні хащі, ховати від них дорогу додому. Він може наслідувати голоси рідних, щоб заманити людину глибше в ліс, або ж перетворитися на знайомого звіра. Але на Агафона Огуменника його інтерес зміщується з лісових стежок на людські обійстя, а саме на гумна. Чому ж так? Тому що гумно – це скарбниця врожаю, плодів тяжкої праці. Для лісовика, що є частиною дикої нестримної природи, людське добро, зібране й упорядковане, є викликом. Він прагне розсипати зерно, влаштувати безлад, налякати селян, нагадати їм про свою владу над природою.
Старі люди розповідали, що цієї ночі лісовик може гучно свистіти, кидатися камінням, стукати по стінах гумна, намагаючись прогнати господарів і залишитися повноправним володарем зерна. Це повір'я було настільки сильним, що селяни проводили цілі ночі на варті, захищаючи своє добро від невидимого ворога. Знаки судьби, відлуння майбутнього. Народні прикмети. Падішот чи ясний і теплий день 4 вересня. Вірна ознака того, що осінь буде довгою, а бабине літо ще порадує нас своїм теплом. Це повір'я ґрунтується на тому, що перші осінні дні задають тон усій порі. Якщо природа щедра на тепло зараз, то її щедрість продовжиться. 2. Багато грибів у лісі, але мало горіхів. Провісник затяжної та холодної зими. Вважалося, що природа, передбачаючи суворі часи, намагається заздалегідь забезпечити свої запаси у вигляді грибів, тоді як горіхів, що швидко зникають, може не вистачити на довгу зиму. Трек. Журавлі ще не відлетіли у вирій. Це означає, що зима прийде пізно і буде не надто суворою. Перелітні птахи, як вірили наші предки, відчувають зміни погоди набагато тонше за людей і є живими барометрами природи. 4. Рясне павутиння. Якщо цього дня ви помітили багато павутиння, це віщує теплу і суху осінь. Павуки, будучи чутливими до змін температури, активно плетуть свої мережі, якщо погода обіцяє бути сприятливою для їхньої діяльності. 5. На дубі багато жолудів. До доброї зими і щедрого врожаю наступного року. Щедра природа сьогодні обіцяє бути щедрішою завтра, адже жолуді є їжею для багатьох тварин, а їхня кількість вказує на загальну плодючість землі. 6. Якщо гуси почали купатися в калюжах, чекайте дощу. Поведінка домашніх тварин завжди була об'єктом пильної уваги, адже вони, будучи ближчими до природи, часто сигналізують про зміни погоди. Зі 100 місяць на небі великий і червоний, та до сильного вітру та негоди. Колір і розмір місяця вважалися важливими індикаторами, що можуть впливати на атмосферні явища. Сни в цю ніч – загадкові вісті з підсвідомості. Сни, побачені в ніч з 4 на 5 вересня, вважалися віщими і часто несли важливі попередження або цінні поради. Вони були мостом між буденним світом і світом духів, що намагаються достукатися до нас. Якщо вам сниться шлях, дорога або подорож, Це символ життєвих змін, нових можливостей або навіть реальної мандрівки, що чекає на вас попереду. Зверніть увагу на якість дороги, рівна і чиста, до легких змін. Брудна каламутна вода може попереджати про приховані конфлікти, плітки або проблеми зі здоров'ям. Птахи уві сні. Це новини здалеку, символи свободи, творчості та легкості. Якщо птах співає, до радісних вістей. Цього дня свої іменини святкують Агафонік, Акіндин, Афанасій, Ахіл, Вавила, Горазд, Зенон, Іван, Іларіон, Неоніла, Овена, Олександр, Павло, Серафим, Феогній, Феоприпій, Фесалоніка, Юліан. Особливо хочеться виділити ім'я Олександр Проуав. Це ім'я, що означає захисник людей, якнайкраще символізує дух цього дня. Народжені в цей день Олександри мають вроджену схильність до лідерства, мужність і незламну волю до захисту своїх близьких. Їхня енергія є потужним оберегом для тих, хто поруч. Традиції та ритуали, що потрібно робити на Агафона Огуменника. Цей день був сповнений особливих ритуалів, спрямованих на захист і збереження. Нехтувати ними означало накликати біду. 1. Ритуал захисту гумна від лісовика. Мета – зберегти врожай від витівок лісових духів, які на Агафона Огуменника стають особливо зухвалими, адже втрата зерна означала голод і злидня для всієї родини. Що знадобиться? Кочерга – символ вогню, що відганяє зло, вивернутий хутром назовні кожух – символ оберегу, що збиває з пантелику нечисть, показуючи вивернутий світ, гілочки полину або чортополоху, трави обереги, що відлякують злих духів, свята вода або освячений попіл від багаття. Коли і як проводити? В ніч з 4 на 5 вересня після заходу сонця господар дому, бажано найстарший, мав одягнути вивернутий хутром назовні кожух, взяти в руки кочергу. Він обходив гумно тричі за сонцем, за годинниковою стрілкою, посипаючи по кутах святу воду або попіл. Це створювало невидимий бар'єр. Над входом до гумна обов'язково вішали обереги з полину або чортополоху, їх різкий запах і колючі властивості вважалися неприємними для лісовика. Текст заговору промовляти тихо, але впевнено. Духу лісовий, не чіпай мій край, моє зерно не смій розсипати. Водою святою заклинаю, вогнем відганяю, кочергою проганяю. Іди в ліс свій, не шкодь моєму добру. Амінь. Ці слова були не лише проханням, а й велінням. І що робити після? Кочергу залишали біля входу до гумна до самого ранку. Вважалося, що вона продовжує оберігати гумно. Кожух знімали, перехрещувалися і дякували Богу за захист.
2. Оберіг для дому від нечистої сили. Мета – захистити усю оселю, не лише гумно, від проникнення злих сил, хвороб та негативу. Що знадобиться? Пучки часнику та цибулі, їхній запах здавна вважався відлякувачем нечисті, сухі гілочки кропиви або звіробою, потужні трави-обереги, що мають магічні властивості, червона нитка або стрічка, колір захисту. Коли і як проводити? Вранці 4 вересня до обіду зібрані компоненти сплітали у невеликі віночки або зв'язували у пучки, перев'язуючи їх червоною ниткою, що підсилювала захист. Де розмістити? Ці обереги розміщували над вхідними дверима, біля вікон на порозі, а також у коморі чи льоху. Вважалося, що їхні властивості не дозволять злу проникнути всередину. 3. Ритуал на удачу та благополуччя. Мета – залучити успіх у справах, фінансовий достаток, міцне здоров'я та гармонію в родину. Що знадобиться? Дрібні монетки, бажано мідні, як символ землі та її багатства. Зерна пшениці або інших злаків, символ життя, родючості, врожаю. Миска з чистою джерельною водою. Коли і як проводити? До сходу сонця 4 вересня. Вийти на вулицю, у двір або стати біля відчиненого вікна, повернувшись на схід. Покласти монетки та зерна в миску з водою, глянувши на небо, промовити: «Земля матінко, водоводиченько, зерно життя, принесіть мені добро та достаток, щоб усе в домі росло, множилося, щоб біда обходила, а щастя приходило. Так тому й бути». Що робити після? Воду з миски вилити під плодове дерево у своєму саду. Це символізує живлення землі. Зерна розкидати у дворі для птахів – це акт щедрості, який, за повір'ям, повертається сторицею. Монетки покласти в гаманець і не витрачати їх цього дня, зберігаючи як талісман. 4. Кулінарні традиції дня, смаки врожаю. Кулінарні традиції Агафона Огуменника були нерозривно пов'язані з подякою за новий урожай. На столі обов'язково мали бути страви, приготовані з продуктів, зібраних у поточному році, пироги з ягодами та фруктами. Особливо популярними були пироги з яблуками, сливами, грушами, першими осінніми плодами. Це не просто їжа, а символ достатку і щедрості землі. Страви з картоплі та гарбуза.
Смажена картопля, запіканки, гарбузова каша – прості, але ситні страви, що зігрівали душу. Каші з цільного зерна, гречана, пшоняна, перлова каша – вони символізували достаток і безперервність життя. Кожна зернина була цінністю. Обов'язковий хліб. Найважливішою стравою був хліб, випечений з борошна нового врожаю. Його часто освячували в церкві. Цей хліб був не просто їжею, а сакральним символом життя, подяки за працю та благословення згори. Від нього відламували шматочки і ділилися з усіма домочадцями, а крихти ніколи не викидали, щоб не прогнівити духів врожаю. Головні заборони дня. Що не можна робити на Агафона Огуменника. Порушення цих заборон, за віруваннями наших предків, могло призвести до тяжких наслідків, від дрібних негараздів до серйозних бід. Побутові заборони. 1. Категорично не можна ходити в ліс одному після заходу сонця. Це найсуворіша заборона цього дня. Лісовик у цей час особливо сильний і злий. Його влада над лісовими стежками стає абсолютною. Він може заплутати дороги, звести вас з розуму, змусити блукати годинами або навіть налякати до смерті, викликавши втрату пам'яті. Згідно з повір'ями, його мета – забрати людську енергію, здоров'я або навіть викрасти заблудлу душу, перетворивши її на такого ж лісового духа. 2. Заборонено шуміти, голосно співати, кричати або влаштовувати галасливі застілля. Гучні звуки приваблюють нечисту силу з лісу, яка може проникнути у ваш дім.
Вона може оселитися в ньому, принісши розбрат, хвороби та нещастя. Тиша і спокій у цей день були запорукою безпеки та захисту від небажаних гостей з потойбіччя. 3. Не варто озиратися назад, коли ви виходите з дому у важливій справі. Повернутися або озирнутися означало запросити за собою невдачі та перешкоди. Вважалося, що таким чином людина може розгубити свою удачу, щойно покинувши рідний поріг, або ж дозволити злим духам, що ховаються за спиною, причепитися до неї і переслідувати її протягом усього дня. 4. Не можна спати на підлозі. Ця заборона пояснювалася тим, що через землю, особливо коли межа між світами тонка, до людини можуть проникнути хвороби, злі духи та негативна енергія. Спляча людина була вразливою для впливу нижчих світів, її душа могла бути порушена. Фінансові та матеріальні заборони.
5. Суворо заборонялося позичати гроші або будь-які цінні речі, а також віддавати борги. Це могло призвести до того, що протягом наступного року у вас не буде фінансового благополуччя, а доходи будуть протікати крізь пальці, як вода. Віддаси сьогодні, віддаватимеш весь рік, говорили старі люди, попереджаючи про постійні фінансові труднощі. 6. Не можна давати або позичати вогонь, сірники, запальнички, розтоплену піч. Вогонь здавна вважався символом життєвої енергії, тепла оселі та її оберегу. Віддаючи його, ви ніби віддаєте частину свого благополуччя, захисту та життєвої сили, відкриваючи дім для холоду, хвороб і розбрату. Соціальні та моральні заборони. 7. Категорично заборонялося хвалитися своїм добробутом, врожаєм, новими придбаннями чи успіхами. Хвастощі привертали не лише людську заздрість, а й духів, які могли наслати біду, щоб відібрати те, чим людина гордиться. Це могло призвести до раптових втрат, несподіваних невдач та руйнування того, що було нажито тяжкою працею. 8. Не можна сваритися, лаятися, підвищувати голос на близьких, особливо на членів родини.
Агресія і негативні емоції створюють пробоїни в енергетичному захисті дому і приваблюють злих духів, які живляться розбратом. Вважалося, що така сварка цього дня може мати довготривалі негативні наслідки, руйнуючи гармонію та мир у домі на довгі місяці. 9. Не можна викидати їжу, особливо хліб. Це вважалося великим гріхом, особливо в день, пов'язаний зі збором врожаю. Викидання їжі могло накликати голод і бідність на сім'ю, оскільки це виказувало неповагу до дарів землі та праці. Кожен шматочок хліба був святим і мав бути доїдений. 10. Не можна лихословити або згадувати нечисту силу всує, навіть жартома. Навіть випадкова згадка могла привернути їхню увагу, особливо на Агафона Огуменника, коли лісовики і так на варті. Це було вкрай небезпечно і могло призвести до прямого контакту, який ніколи не обіцяв нічого доброго. Пам'ятайте, що мудрість предків – це не лише заборони, а й ключі до гармонійного життя. Нехай цей день принесе вам захист, добробут та глибоке розуміння невидимих зв'язків світу. До нових зустрічей у світі таємниць. Пашам.